З дві тисячі двадцять третього року в Польщі буде збільшено мінімальний розмір оплати праці. І таких підвищень в дві тисячі двадцять третьому році буде не одне, а цілих два. Усім привіт! Мене звати Альона і це ютуб канал Personnel Service. В цьому короткому відео ми з вами про це поговоримо. З першого січня дві тисячі двадцять третього року година вашої роботи приноситиме вам вже двадцять два цілих вісім десятих злотих брутто. А якщо у вас зарплата помісячна, ви будете отримувати мінімум три тисячі чотириста дев'яносто злотих брутто. Мінімальний розмір оплати праці – це показник, нижче якого роботодавець не має права вам платити. Якщо ви зараз шукаєте роботу, зверніть увагу на посилання в описі під цим відео або зателефонуйте за номером телефону. Наші спеціалісти підберуть вам вакансію. Тобто, якщо ви зараз заробляєте менше цих цифр, вам автоматично з нового року збільшать зарплатню. Треба зауважити, по-перше, що це брутто, тобто з цієї суми ще відраховуватимуться податки, і по-друге, це не стосується грудневої зарплатні, яка багатьом прийде у січні. Зарплатня за грудень дві тисячі двадцять другого року вам прийде по старим уставам. Також стало відомо, що з першого липня буде друга хвиля збільшення мінімалки. Вона складатиме три тисячі шістсот злотих брутто на місяць або двадцять три цілих п'ять десятих брутто при погодинній оплаті. По досвіду можна прогнозувати, що зростатимуть не тільки заробітні платні людей, які працюють на мінімалці, а й у інших. Тому що роботодавці, в яких зарплатня була більше мінімальної, намагатимуться і надалі тримати оплату праці вище мінімальної. Але вони не мусять це робити обов'язково, тому можна очікувати, що ці збільшення можуть бути затримкою на місяць-два. Отож, дякую всім за перегляд. З вами була Альона та ютуб канал Personnel Service. Зустрінемось в наступних відео.